Вітаю, шановні читачі та всі небайдужі до читання. Мене звати Ольга, я працюю в публічній бібліотеці міста Краматорська. п'ятнадцятого вересня цього року легендарній авторці детективів Агаті Крісті було б сто тридцять п'ять років. Вона стала однією з найбільш відомих і популярних авторок двадцятого та двадцять першого століття, а її ім'я донині асоціюється з класичними детективами. Книги Агати Крісті вважаються найпопулярнішими у Великій Британії після Біблії та творів Шекспіра, а загалом творів письменниці продано понад два мільярди екземплярів, і перекладені вони на сто три мови світу. Ділан Томас, валійський письменник, одного разу сказав: «Я би охоче лежав у гарячій ванні і читав би Агату Крісті, посмоктуючи цукерки». І я з ним погоджуюсь, адже потрібно прочитати всього лише одну книжку авторки, і рука сама тягнеться за іншою, і так кожного разу. Найбільш відомі персонажі творів Агати Крісті – це Еркюль Пуаро та Міс Марпл. Hercule Poirot – головний герой тридцяти трьох романів і п'ятдесяти одного оповідання, мав реальний прототип. Якось всередині тисяча дев'ятсот десятого року Агата Крісті, перебуваючи на автобусній станції, побачила забавного бельгійця, чиє обличчя прикрашали розкішні вуса. Чоловік, судячи з усього, був диваком. Його міміка, жести і навіть рідкісні репліки видавали в ньому людину з примхами, але з розумом. Образ випадкового перехожого так надихнув Агату Крісті, що вона зробила його головним героєм цілої серії книг. Еркюль Пуаро Агати Крісті – це бельгійський біженець, який емігрував до Англії після Першої світової війни, рятуючись від німецьких військ. На батьківщині Пуаро працював полісменом, але в Англії він не знайшов роботи і відкрив власну справу. Метод розслідування злочинів Пуаро полягає в тому, щоб зв'язати усі факти, якими б незначними вони не здавалися, в єдину картину. Він добре запам'ятовує дрібні деталі свідчень очевидців, і це допомагає йому правильно розплутувати задачі.
Вперше Еркюль Пуаро з'явився в книзі Агати Крісті «Таємнича пригода в Стайлзі», який вийшов друком у тисяча дев'ятсот двадцятому році. В розкішному маєтку Стайлз-Корт несподівано помирає його заможна власниця Емілі Інгторп. Хтось підсипав жінці смертельну дозу стрихнину. Головним підозрюваним оголошено чоловіка загиблої, який в разі смерті Емілі має успадкувати все майно. Але хіба не буде цей злочин таким очевидним? І чи зацікавився би такою простою справою такий відомий детектив, як Hercule Poirot? Таємниці, які приховують кімнати маєтку, до снаги розгадати лише йому. Таємнича пригода в Стайлзі – це взагалі перша книга, яку написала Агата Крісті у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Письменниця, перебуваючи в волонтерському медичному загоні в якості помічниці медсестри, добре зналася на отрутах. Тому не випадково для своїх героїв свого першого роману вона обрала саме отруєння, бо писала добре про те, що знала. Ще одним відомим персонажем творів Агати Крісті є Міс Марпл. Агата Крісті надихнулася своєю бабусею та її подругами, яких знала в дитинстві, і створила образ Міс Марпл, такої літньої пані поважного віку, десь років сімдесят три сімдесят чотири, яка е, є детективом-аматором і живе в селі Сент-Мері-Мід, і яка, використовуючи свій глибокий розум, знання людської природи та спостережливість, розплутує найскладніші злочини, часто порівнюючи поведінку підозрюваних зі звичками мешканців своєї маленької спільноти. Міс Марпл є головною героїнею дванадцяти романів і вперше з'явилася в маленькому оповіданні під назвою «Вечірній клуб по вівторках», який вийшов друком у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. А пізніше, два роки по тому, Агата Крісті зробила міс Марпл головною героїнею романа «Убивство в будинку вікарія».
Багато хто в селі бажав смерті церковному старості полковнику Протера. І якось його застрелили просто в будинку вікарія, залишивши на столі годинник, що зупинився, і недописаний лист до господаря маєтку. Двері оселі були навстіж розчинені, тому під підозрою попали всі, аж доки убивця сам не прийшов до поліції. Хтось інший, але тільки недосвідчена міс Марпл повірив би, що злочин так легко розкрити. Тим паче в убійстві зізнається ще одна особа. Агата Крісті писала не тільки детективи. Вона була також авторкою шести психологічних романів, які виходили під псевдонімом Мері Вестмакот. Ці твори, на відміну від її детективів, були зосереджені на складних людських долях, їхніх драмах та коханні і, на думку критиків, мали значну літературну цінність. Так, роман «Донька є донька» – це історія складних відносин матері та доньки. Після багатьох років самотності, будучи вдовою, Енн Прескотт закохується в Річарда Колфілда і сподівається здобути нове щастя. Але її єдина донька Сара не підтримує ідею матері знову вийти заміж. Ревнощі та образи руйнують їхні родинні почуття і розводять у сторони. Енн змушена робити вибір між чоловіком, яким, якого кохає, та єдиною донькою. Рекомендую психологічні романи Агати Крісті всім, хто любить якісну психологічну літературу. Агата Крісті залишила після себе величезну кількість літературних шедеврів, зробивши детективний жанр популярним серед багатьох поколінь читачів. Твори Агати Крісті читали, читають і будуть читати не одне десятиліття, бо письменниця вклала в свої історії свій талант, свій розум, свою фантазію, свій життєвий досвід. І хоча письменниця померла в тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, вона живе в своїх книгах, які, які весь час перевидаються, в театральних виставах, які не сходять зі сцен, в екранізаціях своїх творів, які з'являються у світі майже кожен рік, і в серцях мільйонів читачів, які так люблять читати твори королеви детективів. Бо в них є саспенс, заплутаний сюжет, психологізм, добре виписані персонажі, вони невеликі за об'ємом, легко читаються, з ними можна і відпочити, і трошки понапружувати мозок, розгадавши злочини разом з детективами. В Україні видавництво «Клуб сімейного дозвілля» кожен місяць вже протягом декількох років видає твори Агати Крісті. Тож для всіх прихильників цієї письменниці є що почитати, є з чого обрати, з ким можна розплутати найскладніші злочини або з Міс Марпл, або з Еркюлем Пуаро. А на сьогодні в мене все. Дякую за вашу увагу, дякую за ваш перегляд. Читайте твори Агати Крісті, насолоджуючись якісними класичними детективами.